Що не так?
Знов три різних носка. Ну як воно так буває? Ну як так може бути? Ну чого вони три?
Я не знаю.
А де ще три?
Може, десь в ванні? Напевно. Три різні носки, так?
Ай.
Але ти гарно поскладався. Молодець. Дякую. Кавалерочка, голову я вже свою помила. Подивіться, яке волосся. Воно є реально крутезне, воно таке ніжне є. І саме головне, що Аліночка написала, що це є миттєвий результат. Ну, скажу вам тако, так як біле волосся, воно має жорсткість, але її немає після того, як я помила ось цим шампунем і зробила собі цю маску. Кавалерка, читаю ваші повідомлення, ви питаєтеся, де можна придбати і шампунь цей. Бачите, ось цей шампунь, і ось цю маску, і цей активатор. Я вам зараз залишу посилання, де ви можете це придбати. Подивіться, скільки в мене тут активатора. А була ціла-ціла банка. Його зовсім трошки потрібно. Я вам зразу прочитаю. Це є комплекс проти випадіння волосся, включає зміцнюючий грязовий шампунь, ось цей, із провітаміном В5. Він глибоко очищає шкіру голови, допомагаючи стимулювати інтенсивний ріст нового волосся. Грязова маска, ви вже її бачили на відео, я вам спеціально записала. Грязова маска, зміцнююча з провітаміном В5. І тут, знаєте, засіб для миттєвого відновлення та перетворення тонких в'ялих прядів. І це є дійсно, тому що я задоволена. Сироватка ось ця, активатор для росту волосся з ментолом та екстрактом розмарину. Активізація росту волосся, зміцнення коренів, запобігання ламкості. Кавалерочка, але я вам чесно скажу, я оцим активатором користуюся і реально в мене менше почало випадати волосся. Можна сказати, що є, але дуже-дуже мало. Кавалерка, я вам скажу тако, щоб волосся не випадало, не треба користуватися один раз і все, а треба регулярно користуватися. І оцим активатором, і цим грязовим шампунем, і цією маскою. Вони є дуже класні, вони є дуже суперові. Кавалерочка, ізраїльська косметика, вся куплена в самому Ізраїлі, це є оригінальна косметика. Її передає на Україну наша українка
Аліна.
Аліна, та, яка проживає в Ізраїлі, але має свій інтернет-магазин в Інстаграмі. Тому я залишу на неї посилання.
Якщо ви навіть не знаєте, що вам потрібно, ви пишіть їй, вона вас гарно проконсультує. Ви їй напишіть, яка у вас шкіра, яке волосся. Вона вам все гарно і чітко підбере. Ну і ви, кавалерочка, знаєте, що я користуюся також отаким пінка для вмивання. У мене є одна, в мене є друга. Реально після неї чорних цяток немає. Бо це є лосьйон після душу з парфумами. Він є дуже крутий, його треба трошки, і шкіра реально пахне. Бо ви мене питалися: "Галя, реально пахне після нього?" Так, реально пахне. Кавалерочка, <clears throat> і зараз в Аліночки є така акція. Якщо ви купляєте ось цей шампунь, цю маску і ось цей активатор для росту волосся, напишете, що ви від Галини, отримаєте в подаруночок ось цю маску. До речі, оця маска є з вітаміном С, колаген. Колаген. Я вам навіть прочитаю, тому що я ще не вникала в цю маску, але вже зато подивилася, що вона коштує 95 гривень. Так що цю маску ви отримаєте в подарунок. Очищаюча та відлущувальна маска для обличчя з вітаміном С. Унікальний б'юті засіб три в одному. Дозволяє досягти неймовірних результатів. Делікатний пілінг, нижнє освітлення, інтенсивний догляд. Кавалерка, але про ту маску є дуже-дуже багато всього написано. Так що посилання на Аліночку я вам залишаю. Пам'ятайте, якщо купляєте шампунь, маску і активатор росту, отримайте в подаруночок ось цю маску. Але на сторіночці великий вибір ізраїльської косметики. Якщо не знаєте, Аліночка вас проконсультує і підбере вам ту косметику, яка вам на 100% підійде. Ну, а ми йдемо вдіватися, виходимо з хати і їдемо по справах.